Кохання, романтика, лямур. Що може бути більш зрозумілою та знайомою темою для нас усіх? І коли авторові рекомендують писати про те, що він знає, він, напевно, знайде у власному життєвому досвіді, ну хоча б крихту тієї самої романтичної любові, щоб написати про неї так, як буває у житті. Правда ж? Так? Тоді чому є стільки випадків у літературі та кіно, коли здається, що романтичну лінію немов писала не людина, а іншопланетянин, який щойно прилетів на землю і ще тільки опановує життя серед людей і досі не зрозумів, що таке кохання? Чому ця начебто проста і знайома всім тема для багатьох авторів залишається загадкою? Сьогодні поговоримо про аспекти, які псують романтику в художньому творі і руйнують любовну лінію. Хочу одразу сказати, про жахливо написані інтимні сцени я говорити не буду, тому що ех, це розмова на окреме відео. Тому сьогодні не про пипки та гудзики. Здавалося б, нічого не може бути нудніше за ідеального протагоніста, у якого немає жодного недоліку, такої собі Мері Сью чи Гері Сью. Гірше за це може бути лише той випадок, коли обидва персонажі романтичної пригоди однаково ідеальні, і вони просто зливаються у єдиному незахопливому пориві нудьги. Вони обидва просто двоє найкрасивіших і найкращих людей у світі, які мають бути разом попри все. Їхні діти будуть красивими та розумними. Почнемо з того, що протагоністові необхідно мати певну арку розвитку, інакше чого ми про нього чи неї взагалі читаємо? Але так само і історія стосунків протагоніста і їхнього предмету обожнювання має розвиватися і змінюватися із плином твору. Обидва персонажі, задіяні у любовній історії, звісно, мають доповнювати одне одного, але і кидати виклик недолікам одне одного. Персонажі не мають нічого спільного. Звісно, в реальному житті бувають пари, які співіснують разом, не маючи нічого спільного. Але це не той сюжет, на який ми розраховуємо, коли читаємо саме романтичну історію, у якій очікується, що центром всього буде саме любов та порозуміння. І якщо ми поглянемо, наприклад, з теорії Великого вибуху, а саме на Леонарда та Пенні, в останніх сезонах їхня романтична арка буквально зводиться до того, що у них немає нічого спільного. Їм нудно одне з одним, але з якоїсь причини вони залишаються разом. Як на мене, це відгонить лінивим авторським підходом. І я не маю на увазі ті драматичні твори, центральною темою яких є стосунки, що розпадаються, бо герої більше не розуміють одне одного. Я говорю про ті випадки, коли читач має вірити у кохання між героями, але вони одне з одним не мають аж нічого спільного, бо автор був явно захоплений чимось іншим, а не ретельним будуванням їхньої романтичної арки. Ще гірше, коли у протагоніста є друг чи подруга, з якими у них явно значно більше спільного, і вони мають якусь іскру у стосунках, але чомусь герой в результаті залишається з іншою людиною. Тому що автор просто хотів вирвати вам серце. І я не маю на увазі любовні трикутники, бо у гарно прописаних трикутниках вибір протагоніста до кінця коливається між двома об'єктами закоханості, бо з обома він чи вона має дещо спільне. Але якась подія вирішує кінцевий вибір або ж розвінчує помилкове судження про одного з об'єктів закоханості. Коли апогей стосунків між героями вже минув. У такій ситуації опиняються вигадані закохані пари у рамках серіалів або ж серії книжок. Якщо апогей їхніх стосунків вже минув десь на середині епізодичної історії, стається так, що на залишок серіалу чи серії книжок авторові більше немає що про них розповідати. Тож ці персонажі просто стають втіленням повсякденного існування одне з одним. Автор все ж таки має оживляти їхні стосунки знову і знову, підливаючи палива у вогонь їхньої романтики. Інакше нам там більше нічого робити. Відсутність підтексту в діалогах. Звісно, це стосується будь-якого жанру, не лише романтичного. Але особливо болісно читати діалоги між закоханими людьми, які прямі як двері. Тож що таке підтекст? Загалом це надання реплікам зовсім іншого значення, яке не лежить на поверхні, але тим не менш зрозуміле читачеві. Читач любить таке, бо, як я вже казала у попередніх відео, найменше, чого хоче читач, так це того, щоб сенси йому згодовувалися на ложечці. Він хоче, щоб автор зміг полоскотати його сірі клітинки. Тож поглянемо на наступний приклад. Тут так спекотно, правда ж? Герміона обмахнула себе рукою. Віктор пішов за напоями. Рон зустрів цю новину нищівним поглядом. «Віктор?» – перекривив він. Що, він ще не попросив називати його Вікі? Така реакція здивувала Герміону. «Що з тобою?» – запитала вона. «Якщо ти сама не здогадалася, – уїдливо відповів Рон, – я не буду тобі пояснювати». Герміона уважно подивилася на нього, потім на Гаррі. Той у відповідь знизав плечима. «Роне, що ти...» «Він же з Дурмстрангу», – кинув Рон. «Виступає проти Гаррі, проти Гоґвортсу. Ти ж...» Він зупинився у пошуках слова, яке б найкраще описало злочин Герміони. «Братаєшся з ворогом, ось що». У цьому діалозі прекрасно все. Але найкраще у ньому те, що він насправді зовсім не про те, що озвучується. Бо насправді Рон злиться не через братання Герміони з конкурентом, а через те, що йому подобається Герміона, а вона прийняла запрошення на бал іншого хлопця. Проте Рон, звісно, не може у цьому зізнатися. Сама Герміона також вдає, що цього не розуміє, але ж це неправда, бо вона вже здогадалася, що подобається Ронові, але у того не вистачає сміливості запросити її. Зрозуміло, що завжди знайдеться час, коли герої мають говорити напряму, що вони мають на увазі. Але підтекст робить особливо глибокими ті сцени, які мають торкнутися серця читача. Персонажі надто швидко і легко закохуються без жодної на те причини. Так, вона не така, як всі. Про це кліше мені боляче говорити, бо це немов психоаналіз автора провести. Ось вона заходить до кімнати, невиразна, незграбна, недолуга, не може зв'язати двох слів, можливо, трохи розхрістана, і від неї тхне часником. Але він бачить у ній щось особливе. Так, саме так все у реальному житті і відбувається. Це лише один із можливих сюжетів, у яких герої закохуються просто так, не доклавши жодних зусиль або навіть зайвої думки до романтичного процесу. Не те, щоб я не вірю у любов з першого погляду, але її треба вміти передати. Художній прийом, який в англійській мові називається meet cute, тобто чарівна мить зустрічі, і справді чудовий прийом. Тут ми пишемо про мить, коли двоє зустрічаються, і між ними одразу ж пробігає іскра. Це не стосується розхрістаних і недолугих любителів чеснику. Проте навіть якщо герої закохуються одне в одного миттєво, ми все одно маємо створити перепони на їхньому шляху. Історія не може закінчитися після однієї сцени, має все одно залишатися інтрига. У серці художнього твору насправді лежить всього одне правило – роби що завгодно, але не дай аудиторії занудьгувати. Малоймовірні перепони на шляху двох закоханих. Ромео і Джульєта не могли бути разом через ворожнечу їхніх родин. Проте хлопець та дівчина все одно обрали бути разом, навіть якщо і у смерті. Джейн Остін вирішує не тікати разом з хлопцем, у якого закохана, навіть якщо це і значить для неї самотнє життя. Але до цього її штовхає їхнє соціальне становище та бідність, на яку вона прирече їх обох, якщо не зупиниться. Таємний шлюб із божевільною жінкою, який неможливо розірвати, примушує Джейн Ейр залишити містера Рочестера і шукати щастя деінде. Це все прекрасні і складні ситуації, які утворюють перепони на шляху героїв. Але дуже часто ситуації, через які герої не можуть бути разом, якісь кволі або немов притягнуті за вуха. І моя улюблена, вона просто надто багато працює. І я не маю на увазі, що просто життєва буденність недостатня причина, щоб вбити кохання.
Але ми говоримо про ті випадки, коли читач має вболівати, щоб герої були разом, а не знизувати плечима і казати «ну що ж, селяві», жахливі інтимні сцени. Так, я знаю, що про інтим я обіцяла не говорити, але я збрехала. Нічого так не руйнує симпатію до героїв і серйозність настрою, як погано написані еротичні сцени. Якщо вже так сталося, що ваші герої дійшли до тієї самої стадії, коли між ними щось таке має статися, а ви як автор раптом відчуваєте дикий дискомфорт від самої думки, щоб назвати Ширіньку Ширінькою і натомість називаєте її брамою у світ задоволення, зупиніться. Зробіть натомість натяк на те, що відбувається між героями за зачиненими дверима. Не наражайте читача на поповнення словникового запасу фалічною термінологією, яку він не зможе розбачити. Брутальна романтика. Кожна жінка мріє про брутального чоловіка, який кине її об стінку і змусить цілуватися. Бо саме так і виглядає романтика. Здавалося б, такі кліше залишилися на сторінках брутальних чоловічих нуарів, ну або ж у кіно вісімдесятих. Але ні, подекуди зустрічаються і зараз. Окрім того, що це кліше нереалістичне, жінки не хочуть, щоб так їх завойовували. Ніхто не хоче, щоб їх так завойовували. Воно ще й кримінально небезпечне, бо створює враження у публіки, що такою і є реальність. Ну, хоча, якщо у нього є трастовий фонд, брутальна романтика стає більш привабливою. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!